А хочеш, я навчу тебе, як робити такі завдання за одну хвилину? Тоді поїхали. Запиши у вигляді звичайного дробу нуль цілих п'ять десятих в періоді. Насправді це деяке число а, яке є нескінченним періодичним десятковим дробом. І те число, яке записане в дужках, має період, тобто повторюється нескінченну кількість разів. В нашому випадку це нуль цілих п'ять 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 нескінченна кількість раз. Помножимо обидві частини рівності на десять. Отримаємо зліва десять а дорівнює, справа достатньо просто перенести кому вправо на один знак, тобто буде п'ять цілих і далі п'ять, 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 три крапочки. Запишемо під низом початкове наше число а дорівнює нуль цілих і п'ятірочка повторюється нескінченну кількість разів. Виконаємо віднімання. Віднімемо від верхнього рядочка нижній. Зліва маємо дев'ять а дорівнює, справа очевидно, що це буде скінченне число п'ять. Тобто ми маємо звичайне лінійне рівняння, де а невідомий множник, а дорівнює п'ять дев'ятих. Ось так легко і просто перетворювати нескінченний періодичний дріб у звичайний дріб. А чи зможеш ти сам виконати завдання Б?